Оксана Юринець.
Ну, насправді, якщо говорити про Китай, то Китай вибирає ці країни, такі як Сербія чи Угорщина, з точки зору своїх особистих впливів. Вони дуже прихильні є до Росії, а для Китаю, я думаю, що важлива синиця в руках у вигляді Сибіру, Байкалу, аніж журавель, такий як Тайвань. І вона буде собі шукати можливостей цього впливу. Тобто це, ну, згадаймо Орбана, він шукає коштів чи в Європейському Союзі, чи в Російській Федерації. А тут є Китай. Тепер згадаймо інші інфраструктурні проекти, які є, наприклад, на Балканах, Чорногорія, інші проекти. Ну, ми в Стенфорді розглядали такі кейси, де нібито є євроатлантична інтеграція, так, але з іншого боку, коли приходять китайські кошти, вони можуть превалювати на тому, коли треба вирішувати економічно і зменшувати узалежнення, яке може бути від Європейського Союзу. А сьогодні в Європі і в Україні відзначається День Європи. І сьогодні важливо, що, власне, у Києві при зустрічі всіх послів, я знаю, що мер столиці Віталій Кличко сказав послам, що тут доля України вирішується, не лише доля України в Україні вирішується, а й Європейського Союзу і Європи в цілому. І якщо Європа буде зволікати, то, власне, біда буде для всіх країн. І що, власне, якщо не зрозуміють наші партнери, що, наприклад, поки Україна не стане членом НАТО, війни не закінчаться в Європі, то сьогодні, усвідомлюючи цю загрозу, абсолютно мають діяти на випередки. І що ми, в принципі, і маємо, тому що Джорджа Мелоні зустрічалася з Єнсом Столтенбергом. Єнсом Столтенберг, він намагався сформувати і намагається зробити 100-мільярдний бюджет на випадок затримок в Конгресі чи будь-якому іншому способу недоотримання Україною того, що потрібно. І не випадково Макрон говорить вже і про солдатів. Тобто це жива сила, яка сьогодні потрібна для того, аби підкріпити наш фронт і наші збройні сили. Тому що насправді виснажлива війна не лише останні там більше 2 років, та повномасштабної, а з 2014 року, треба це пам'ятати. Тому розмінною монетою, звичайно, буде Крим. І, власне, оці питання, аби ми були з більшою силою, з більшою такою потужністю могли дискутувати, всі мають включатися на всіх фронтах. Я погоджуюсь з колегами, які згадували, так, треба говорити з Олафом Шольцом. Я знаю, що Володимир Кличко там періодично, як тільки Шольц перестає працювати в напрямку, або навіть, я вам скажу, вигнати Орбана на голосуванні, це теж була дипломатична історія, прийти, поговорити і переконати про участь в різний спосіб. Америка вимагає проактивної позиції Європи, так, і ми розуміємо, що три країни, а цей раз 5 років, тому що ви говорите про вибори, вибори в Європарламент відбуваються влітку, зараз дуже активна виборча кампанія у всіх країнах, членах Європейського Союзу. І ось тут багато хто, розуміючи, що їхні виборці питають їх про підтримку чи не підтримку України, Все одно є загроза втоми від війни, там і так далі, і так далі. Тобто розглядається питання повернення тих, хто поїхав до Європи, українців призовного віку. Тобто оці всі моменти, вони зараз дуже консолідують. Я вважаю, з точки зору взагалі адекватності сприйняття ситуації, це мобілізації наших партнерів в Європейському Союзі, які значно ближче, ніж Сполучені Штати, все ж таки планувати з перспективою не страху до Російської Федерації, тому що фактично Сімка взяла на себе відповідальність, не визнавши власне оці вибори і вибори російського диктатора. Тобто вони своєю такою, ну, дуже з одного боку навіть присутністю на цій інавгурації вони легітимізували і взяли відповідальність на себе. Тобто Велика Сімка, яка сьогодні намагається впливати на багато процесів і пришвидшення коштів, має зрозуміти, що не лише коштами і особливо їхнім відтермінуванням це буде вирішуватись. Тому вибір зараз дуже простий. Це допомога України і перемога України, яка буде перемогою і Європи, і світу. Якщо це буде пригальмовуватись, то, на жаль, будуть дорожчою ціною платити за це і країни, які ближче до нас. Це східний фланг НАТО, 9 країн, це інші країни, які будуть потерпати від цієї загрози. Тому треба адекватно мислити і діяти не лінійно, а абсолютно в такий інший спосіб, який буде так само, як зробив це Макрон. Він абсолютно на <laughs> свій момент зіграв ключову роль з точки зору тригернути ситуацію. Не факт, що, як кажуть, після слів будуть дії, але принаймні ситуація була збурена. От, власне, в цих всіх моментах сьогодні дуже важливо включатися абсолютно всім. Насправді, Василь правильно говорив, їхня реклама третьої штурмової – це таке як елітний підрозділ. Я знаю, що навіть з бригади мого брата в минулому році влітку, осінню хлопці хотіли перебігати і, ну, були незгідні там з керівництвом, вони хотіли йти в третю штурмову. Тобто їх могли оголосити в СЗЧ, але вони хотіли йти в ту бригаду, де вони були більш обізнані, що там краще, там вони будуть ефективніші, там будуть краще. Ну, це піхота. Насправді так, піхота дуже швидко втомлюється. І правильно було сказано, власне, військовим про те, що зараз треба зрозуміти, що ця війна, вона ж надовго. І якщо сьогодні воюють одні, інші допомагають, треба зрозуміти, що це є час підготуватися нам, тим, хто є в тилу, і потім їх замінити. Тому що за рік часу в піхоти, я бачу, що відбувається з людьми. Вони можуть бути з кінцівками, але вони дуже сильно травмовані. І якщо вони відпрацьовують отак жертовно, і це насправді дуже важко. І треба зрозуміти, що коли нація веде екзистенційну війну, не може бути когось, хто не є в ній задіяний. Звичайно, що треба, це FPV-дрони зараз, кожен цей донат, це правильно було сказано, і підготовка фізично себе. Я просто вам скажу, що швидко рухатись, бути мобільним, це те, що от коли ми зустрічаємося, коли, наприклад, там З братом він каже, що це кожен має бути від дитини до дорослого, має думати про щоб він не був там з обузою такою, тобто щоб він був тим мобільним, тому що нація зараз у війні. І от правильно було сказано про каву. Кожна кава, кожен наш навіть тут можливість сидіти, це дуже дорого. І коли ми всі зрозуміємо, що в тій екзистенційній війні понад 10 років і ще невідомо скільки це часу, тому що я теж проти того, що, не дай Боже, якесь перемир'я, це означає просто ворога підготовка сильніша, вона не має бути. Тому ми маємо сьогодні дуже непросту річ, в якій треба вистояти, але для цього треба готуватися кожного дня.